Ексклюзивні новини, про що вони та де їх знайти, розкажу просто зараз. Розпочати хочу із ексклюзивного матеріалу, саме коментаря народного обранця Володимира Крейденко, журналістам Новини.LIVE. Він розповів, чи зможе українське П П О захистити авіаперельоти в Україні. За його словами, навіть десяток П П О біля аеропортів Ужгорода чи Львова не зможуть гарантувати безпеку авіапольотів на території України під час війни. Адже, наприклад, балістичні ракети можуть долетіти до західних кордонів України за кілька хвилин і збивати їх Україні складно. Також, за словами депутата, на безпеку авіапольотів впливають і рештки ракет навіть української П П О, адже вони здатні перешкодити, точніше пошкодити сам літак під час відбиття ракетної атаки ворога. Про що ще заявив Володимир Крейденко журналістам Новинам Лайв щодо цієї, щодо цієї теми, ви зможете побачити на нашому сайті Новини Лайв. Ну а продовжуємо ми дійсно з важливої історії про військового, який втратив кінцівки на війні та пережив клінічну смерть. Це також ексклюзивний матеріал від Марти Байдаки, нашої саме е, журналістки. Мова йдеться про командира взводу двісті сорок першої бригади Олеся Скоченко. Ось повідомляють, що коли розпочалася повномасштабна війна, Олесь Скоченко був за кордоном, він повернувся в Україну і пішов до війська. Спочатку, за його словами, були блокпости, потім місяць навчання на полігоні, а далі він поїхав в Соледар через Бахмут і опинився на Куп'янському напрямку. У боях під Куп'янськом в листопаді минулого року військовий отримав важке поранення і ампутацію кінцівки. Був, був у стані клінічної смерті, але лікарі реанімували захисника. Також чоловік розповідає, що сьогодні вже нічого не боїться, натомість радіє позитивним моментам. Більше дізнатися про життя нашого українського героя, а також про його адаптацію, ви також зможете побачити на нашому сайті Новини Лайв. Ну і хочу також повідомити про те, що дуже цікавий матеріал випустили наші колеги з «Української правди» про вибори, ну, можна навіть сказати, псевдовибори на Росії, які відбувалися з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня. А саме заголовок цього матеріалу такий: «Що не так із виборами на Росії?». І ось автор зазначає, що є певні дві великі проблеми. Перше, це назвати виборами у цивілізованій людини, яка знає і розуміє слово демократія, язик не повертається. Друга – це те, що ці вибори проводяться на тимчасово окупованих українських територіях. До речі, є міжнародні стандарти проведення виборів, викладені, зокрема, у Кодексі належної практики у виборчих справах, прийнятому Венеціанською комісією у дві тисячі другому році. Тож до них належить загальне виборче право, рівне виборче право, вільне волевиявлення, таємність волевиявлення, безпос... саме безпосередність волевиявлення. Однак важко назвати вибори президента Р Ф, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях України під дулами автоматами, Під дулами автоматів за відсутності будь-яких спостерігачів на прифронтових виборчих дільницях вільними. Російська Ц В К накручує кількість виборців на тимчасово окупованих територіях і подає вигадані цифри про явку. Адже росіяни не знають точної кількості жителів, які там мешкають, відтак беруть за основу дані щодо населення до повномасштабної агресії.
І саме від цієї цифри малюють явку понад сімдесят відсотків, аби завищити кількість виборців, які начебто проголосували. Що ще наші колеги довідались саме про ці вибори, а також ось реакція світу, ми також її повідомляли, ви зможете побачити на сайті Української правди. Ну і також ми не можемо оминати саме стороною і іноземні ЗМІ. Потрібно все ж таки е, знати, бути, щоб у нас воно було на порядку денному, що пишуть саме наші іноземні колеги. Дуже цікавий, до речі, матеріал випустили The Telegraph. Е, про Макрона. Там зазначає, що він хоче, щоб його вважали домінуючою силою в Європі. Видання коментує ставлення Макрона до України, мовляв, це дивовижний розворот для президента, який колись застерігав від приниження Москви і наполягав на збереженні дипломатичних каналів із Путіним. Також Блумберг пише, Путін отримав ще шість, шість років на посаді президента Росії, щоб посилити війну в Україні і кинути виклик Заходу. При цьому Кремль заявив про рекордну громадську підтримку на виборах, результат яких був заздалегідь визначений. Ось всі ці добірки новин ви зможете побачити на нашому телеграм-каналі Новини Лайв. Вони зранку і ввечері оновлюються, і ви також зможете подивитися, продивитися і бути в курсі усіх подій. На цей час це всі новини. Я повернусь до вас трішки згодом з новою оперативною інформацією.
Саш, дуже дякуємо тобі.